Фінансова гвардія Італії конфіскувала активи, які належать родині вбитого лівійського лідера Муаммара Каддафі, на суму понад мільярд євро. Таким діям передував відповідний запит Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Серед вилученого півтора відсотки акцій одного з найбільших італійських банків «Юні Кредіт», приблизно шістсот одинадцять мільйонів євро. Також два проценти акцій промислової групи «Фінмеханіка», еквівалент сорока одному мільйону євро, один відсоток паперів енергетичного концерну «Ені», це чотириста шість мільйонів євро. Також родичі та близькі Каддафі мали частки в автомобільній групі «Фіат» і в футбольному клубі «Ювентус». Нагадаємо, на початку року Сполучені Штати і уряд європейських держав розморозили близько двадцяти мільярдів доларів з рахунків Каддафі та його прихильників і передали їх новій владі Лівії. Зарубіжний капітал лівійського лідера та його оточення заарештували у дві тисячі одинадцятому, після початку громадянської війни в країні.